Друзі, всім привіт! Всім дякую, що дивитесь і залишаєтесь на каналі Сам собі господар. Я дуже радий цьому і дуже радий тому, що ви дивитесь все-таки український контент і допомагаєте йому розвиватися. Допомагаєте йому бути більш впізнаному в світовій паутині. Моє сьогодні відео хочу присвятити маленьким поросяткам. Вірніш, дуже багато кажуть, що купляють поросят і за деякий час, <clears throat> тиждень-два, вони бувають, здихають. Ну, летальні такі випадки. Яка саме найбільш проблематика в цьому? Перше, це е, дуже багато білку. Так як поросята вже не біля свиноматки, яка унеможливлює це захворювання е, отечної хвороби, вони самі ж, як починаєте їм давати, якщо забагато білку, в них зразу отечка береться і гине. Е, ще одна така, я думаю, найбільш вагома причина, це коли купляєте поросят, більшість, ну, якщо ви купляєте на відкорм багато і в різних хазяївів і ставите в одну клітку, ви саме найбільшу помилку, яку робите, це починаєте прививати всіх одним шприцом. Проблема в чому? В тому, що поросята з різних виводків, з різних господарств, і в кожного, як би мовити, своя мікрофлора, в кожного свої е, аномалії якісь є маленькі. І коли ви один, одним шприцом прививаєте всіх, це теж викликає, може викликати інфекційне захворювання і, так би мовити, падіж. Як цьому запобігти? Ну, звичайно, саме більше це зразу мітьте, яких поросят ви купляєте в одних і в других, щоб колоти різними шприцами. А від отечної хвороби зразу, зразу їх треба прививати.
І старатись давати більше, е, менше білка, щоб їхні желудки, ну, взагалі кишково, кишковий тракт, щоб сприймав ваш корм. Ось такий мій коротенький відос. Він взагалі, ну, просто пишуть, дехто пише, що от купив, здохли, купив в тих і в тих разом, там купив десять, там здохли шість чи як. Ну, скажу, більшість, саме більш залежить від того, від прививання. Так що бережіть своє потомство. Краще лишній раз <clears throat> вставити іншу голку. Бережіть себе і своїх, е, так би мовити, тваринок. Всім до побачення, гарного дня, мирного неба.